Всіх вітаю! Це друга серія мого міні-курсу про глютен, в якій я хочу розповісти вже безпосередньо про целіакію, тобто захворювання, яке виникає у генетично схильних до реакції на глютен осіб під впливом ще певних чинників зовнішнього та внутрішнього середовища, про які я зараз розкажу більш детально. І целіакія, згідно статистики, виникає не частіше, ніж у однієї людини на сто людей. Є ще група людей, в яких немає целіакії, але є чутливість до глютену, і це також патологічний стан, але не такий серйозний, і він не має такої генетичної бази. А целіакія англійською мовою називається celiac disease. А це є а, таке захворювання хронічне, а це реакція імунної системи на білки а, групи глютену. І а, ця імунна реакція, вона викликає тяжке ураження клітин тонкої кишки з атрофією, тобто повною загибеллю, руйнуванням ворсинок, через які всмоктуються поживні речовини, відбувається атрофія ворсинок, знижується всмоктування, виникає діарея, системна запальна відповідь, численні харчові дефіцити, системне запалення, і а, все це викликає велику кількість змін на рівні всього організму. Целіакія запускає цілий каскад імунологічних, запальних реакцій. І а, целіакія, якщо вона не коригована, тобто якщо людина про неї не знає або знає, але продовжує вживати глютен, достовірно призводить до скорочення тривалості життя, ну і, звичайно, до зниження його якості. Целіакія підвищує смертність і захворюваність на онкологічні захворювання в декілька разів, на серцево-судинні захворювання, на аутоімунні захворювання, тобто це такий достатньо серйозний стан. А діагноз целіакії офіційно з'явився після Другої світової війни, коли був дефіцит пшениці, було помічено, що дітки, які мали таку характерну симптоматику, тоді ще не розуміли, чим вона викликана, вони мали покращення свого стану під час Другої світової, тому що тоді просто був дефіцит пшениці. І коли закінчилась війна, знову повернулася пшениця на столи і в раціон цих дітей, в них відбулось повернення скарг. І а лікар, здається, шведський, пов'язав ці явища, і він був перший, хто висунув таку гіпотезу про таку хворобу, як целіакія. Певні випадки целіакії були описані ще в давніх медичних трактатах, тобто це таке захворювання, яке не нове, але в останні двадцять-тридцять років захворюваність на целіакію підвищилась багато разів, і ми трошки пізніше поговоримо, чому, що посприяло таким змінам. Хто входить в групу ризику целіакії? Це приблизно двадцять п'ять відсотків популяції загальної, тобто кожна четверта людина в Саудівській Аравії і деяких країнах, а це навіть більше, це до трьох відсотків людей хворіють, в нас до одного серед тих двадцяти п'яти, які мають теоретично генетичну схильність.
А, і а, захворювання виникає не у всіх двадцяти п'яти відсотків, а лише у пів або одного процента, тобто а, умовно кожної сотої людини це безпосередньо вже серйозне захворювання. Чутливість до глютену різного ступеню, тобто різного о, а, ступеню важкості, легший або більший, та генезу з різних причин виникає, ймовірно, у набагато більшої кількості людей, але через складнощі діагностики залишається недіагностованою і некоригованою, і може перетікати в прихованому вигляді. А чому в прихованому? Тому що в наступному а, відео я буду розповідати про симптоматику, і ви а, зрозумієте, що часто а, симптоматика нечутливості до глютену і целіакії може так талановито маскувати, що ви її в жодному разі не пов'яжете з вживанням глютену, і навіть лікар часто це не пов'язує. В середньому затримка діагнозу целіакії становить одинадцять років і більше. Тобто люди одинадцять років мають якісь скарги і не виставляється їм діагноз целіакія, тому що ніхто ці скарги не пов'язує, або людина відмовляється від діагностики, тому що вважає, що чутливість до глютену це може бути з ким завгодно, тільки не з нею. Що відбувається безпосередньо о, в патогенезі, тобто в розвитку цієї хвороби? В генетично схильних людей під впливом інших чинників глютен потрапляє в організм з їжею, виникає імунна реакція на глютен в тонкій кишці, спочатку з ворсинки і стінка кишківника запалюються, потім виникає їх атрофія і втрата. І ці ворсинки, через які йшло всмоктування мікроелементів, нутрієнтів, білку, вони просто не функціонують, тобто людина недоотримує поживні речовини для свого функціонування. Нам поживні речовини потрібні буквально для усіх процесів в організмі, і людина дійсно починає відчувати погіршення стану здоров'я, самопочуття і різноманітні численні скарги, тому що там, де не вистачає будівельного матеріалу і пального, там і будуть скарги. А ворсинки тонкої кишки є всмоктувальною поверхнею для поживних речовин, жиророзчинних вітамінів, які потрібні нам для шкіри, для імунітету, для згортання крові. А також виникає симптоматика з боку шлунково-кишкового тракту, найчастіше це болі, здуття, метеоризм, закрепи або частіше діарея, але закрепи також можуть бути. І через пошкоджену слизову кишківника, через цю запалену, негерметичну, порушену частково стінку, ось цей весь субстрат запальний може потрапляти в кров. В крові вже ці запальні речовини можуть запускати каскад алергічних, імунних, аутоімунних реакцій, нейрозапалення, якщо вони проникають через гематоенцефалічний бар'єр у нервову систему, і дуже-дуже велико різноманітних скарг, які, як я вже зазначала, можуть бути взагалі на перший, на другий, навіть на двадцять п'ятий погляд з глютеном не пов'язані. Що відбувається в організмі при целіакії? Запалення, подальша атрофія ворсинок тонкої кишки, це називається глютенова ентеропатія, порушення травлення, всмоктування і дефіцит нутрієнтів, Порушення цілісності кишкового бар'єру, вихід алергенів, токсинів в загальний кровотік, там, де імунна система змушена на них реагувати, вона виходить з ладу, якщо така ситуація зберігається тривало. Також ці токсини можуть потрапляти в нервову систему і куди завгодно викликати, відповідно, які завгодно наслідки. Також це сприяє алергізації і аутоімунізації. І формується системна запальна відповідь, тобто запалення на рівні всього організму, тому що імунна система, вона вмикається, вона працює в режимі небезпеки, тому що їй а, треба якось виводити ці токсини і неприродні, шкідливі, небезпечні речовини. Які ж фактори виникнення целіакії? Чому в декого вона виникає, а в декого ні? І навіть серед цих двадцяти п'яти відсотків людей з носійством гену Еш ел а Д Q два, Д Q вісім лише у одного відсотка, тобто у кожної двадцять п'ятої людини в чотирьох зі ста виникає саме захворювання, хоча схильність є у двадцяти п'яти зі ста, а захворювання виникає в однієї людини зі ста. А також є певна кількість чинників, які також впливають. Це, звичайно, пологи. Пологи вагінальні знижують ризик целіакії, тому що дитина проходить через природні пологові шляхи, там вона контамінується мікрофлорою матері, дай Боже, щоб це була більш-менш здорова мікрофлора, і таким чином вона має стійкіший мікробіом. Якщо дитина народжується шляхом кесарського розтину, вона вже має слабший мікробіом, тому що вона не проходить через пологові шляхи. А часто ці дітки ще й не викладаються одразу на груди мамі, на живіт, немає цього раннього контакту, обсіменіння дитини материнською мікрофлорою. А часто дітки, народжені шляхом кесарського розтину, потім перебувають у дитячих палатах, у реанімації новонароджених, і, відповідно, вони заселюються лікарняною госпітальною флорою, яка є набагато несприятливішою для їх подальшого здоров'я, і в них вже з народження формується зовсім інший мікробіом, який потім має вплив на все їх здоров'я, на їх метаболізм і, зокрема, на ризики а, целіакії. Також має значення, наскільки рано чи пізно ввели глютен в раціон дитини. Не можна вводити до трьох категорично і не бажано вводити після семи. Але є дискутабельні думки з цього приводу. До шести місяців загалом не рекомендується дитині жодної їжі додаткової вводити, крім грудного молока або суміші, якщо дитинка на штучному вигодовуванні. Але і не рекомендують з одного боку затягувати з введенням глютену, щоб імунна система, коли вона ще гнучка, познайомилась з ним. Але є і протилежна думка, що краще генетично сприйнятливих до а, виникнення целіакії діток відстрочити введення глютену після року для того, щоб не псувати їм мікрофлору. А також дуже важливий фактор, що до шести місяців в дитинки проникне кишківник, тому що ці імунні фактори з молока, імуноглобуліну, вони повинні передати дитинці імунітет, і її кишківник проникне для того, щоб всі імуноглобуліни пішли в її загальний кровотік. Це нормальний фізіологічний стан кишкової проникності до шести місяців. Після шести місяців Потроху ці контакти закриваються, дитинка вже починає їсти звичайну їжу, і вже введення глютену не буде таке небезпечне, тому ось це, коли маленьким діткам чотири-п'ять місяців бабусі дають посмоктати, облизати печиво, хлібчик посмоктати, це може мати дійсно наслідком целіакію, якщо дитинка до неї схильна, тому що її кишковий бар'єр ще дуже такий ніжний, проникний, і ці глютенові білки можуть потрапити в її кровотік і в такому ніжному віці протригерити її імунну систему. Тому не можна давати дітям бавитись хлібчиком до шести місяців, і а якщо дитинка схильна або ви переймаєтесь, то, можливо, є сенс відсрочити введення глютену аж після року. А також інфекції в ранньому дитинстві, особливо ротавірусна інфекція, будь-яка інфекція, особливо кишкова, вона підвищує проникність кишкової стінки, виходять алергени в кровотік, глютен в тому числі, і це також формує реакцію. А ротавірусна вакцинація також є інфекцією, скажімо так, в легкому тренувальному вигляді, тому на час інфекцій, особливо ротавірусної інфекції, на час вакцинації краще діткам глютен виключати. Для того, щоб зайвий раз не тригерити їх імунну систему, нічого ви не втратите, якщо тиждень дитина не поїсть глютен, а наслідки можуть бути дійсно не дуже гарні. А також дуже а, потужним чинником, який і призвів до такого підвищення рівня захворюваності на целіакію протягом останніх десятиліть, є модифікація пшениці, оте, що кажуть люди, які нічого не розуміють, бабки на лавках, що ГМО пшениця, вона така небезпечна. А, дійсно є доля правди в цьому, тому що пшеницю генетично модифікують і додають туди, туди інгібітори альфа-амілази і трипсину для того, щоб її не їли шкідники. Альфа-амілаза і трипсин – це ферменти, які дозволяють шкідникам і худобі розщеплювати пшеницю, а інгібітори – це гальмування цих ферментів. Тобто вона стає набагато важкіша для травлення, щоб її не їли шкідники. Але вона стає, відповідно, автоматично і важкіша для травлення людини. Тобто людині важче перетравити а, пшеницю і продукти з нею. І частка цієї пшениці в нашому раціоні також дуже сильно виросла, і є певні особливості по виготовленню. Якщо а, починається тема глютену, часто можна почути таку думку, що наші бабусі їли хліб, а хліб усьому голова, але насправді той хліб, який їли наші бабусі, по-перше, він містив набагато менше глютену, по-друге, він не містив оцих генно модифіковано, штучно генною інженерією доданих інгібіторів ферментів, тобто він був набагато легший для перетравлення. По-третє, він готувався на заквасці з лактобактерій, які ферментували цей глютен ще на етапі виготовлення тіста, тобто він вже був бактеріями перетравлений. Зараз а, частіше всього ми їмо вироби все ж таки не ферментовані, ні, не на заквасці виготовлені. І четверте, все ж таки стільки а, глютену і а, хлібоборошняних виробів наші бабусі не їли. Вони не їли зранку круасан, а вдень паніні, а ввечері пасту болоньєзе. Так, вони їли хліб, дійсно, але не в такій кількості точно.
Тому дуже насичене глютеном харчування з раннього дитинства також є фактором. Особливо, якщо в кишківнику є дисбіоз, є запалення, дитинка хворіє інфекціями, то вся ця інфекція, всі ці антигени, алергени, вони йдуть з в нормі генети-, герметичного кишківнику, вони виходять в загальний кровотік і, звичайно, формується імунна реакція, алергізація і така небажана чутливість. І а, ще факторами, які вийшли на сцену тільки останні десятиліття, є надмірна гігієна, це використання дуже поширене антибіотиків, антисептиків. Раніше такого не було. Це також змінює дуже сильно наш мікробний пейзаж, нашу сприйнятливість до мікроорганізмів і змінює функцію нашої імунної системи. І мікробна трансглутаміназа в їжі, яку а, додають в загусники, стабілізатори в якості консерванта, для того, щоб їжа не псувалась, довго зберігалась, мала товарний вигляд. І вона подібна до трансглутамінази нашого кишківника, і виникає перехресна така реакція, коли формується імунізація, і, відповідно, ці продукти можуть викликати імунну реакцію. Які фактори на противагу вище перерахованим знижують навпаки ризик целіакії, захищають нас від чутливості? Це вагінальні пологи, тобто коли дитинка проходить через пологові шляхи, в мами там повинні бути лактобактерії, якщо в неї здорова мікрофлора пологових шляхів, і ці лактобактерії є найбільш бажаним жителем кишківнику дитини, вони здатні ферментувати глютен, вони а, змінюють імунітет в такий більш спокійний протизапальний бік. А, грудне вигодовування ще більше зміцнює організм, тому що воно а, природнє, воно містить всі імунні фактори, містить фукозильовані білки, і воно максимально сприяє правильній функції імунітету, становленню а, адекватної імунної відповіді, не надмірною, не слабкою, захищає дитинку від інфекцій. Дітки на грудному вигодовуванні, вони рідше хворіють на інфекції, і ротавірусні інфекції, тобто їх кишківник менше зазнає факторів. В них краща мікрофлора, і в них більше факторів для загоєння кишківника, якщо виникає проникність після півроку. Безглютеновий раціон дитини першого року життя у генетично схильних дітей також є фактором профілактики. Це те, що я казала, що якщо дитинка схильна або у батьків є целіакія, або ви не знаєте, але ви сумніваєтесь, переживаєте, то можна до першого року не давати глютен, ви нічого не втратите, ніяких таких суперкорисних незамінних продуктів немає серед печива, хліба і макарон. І дитинка нічого не втратить, тільки набуде, якщо вона буде їсти щось більш корисне і не таке небезпечне в контексті виникнення целіакії. І якщо мама чутлива до глютену, то її безглютеновий раціон під час вагітності грудного вигодовування також буде позитивно відображатись на сприйнятливості дитини, на функції кишківника, тому що білок, він якраз в молоко потрапляє. Якщо мама їсть глютен, а дитинка чутлива або мама чутлива, то це може передаватись дитині цей білок і викликати вже активацію імунітету дитини на цей глютен.
Введення глютену в раціон дитини паралельно з грудним вигодовуванням після півроку. До півроку кишківник в нормі проникне, дитинка їсть тільки грудне молоко. Але після півроку, якщо дитинка в нормі, вже починає їсти прикорм, але залишається на грудному вигодовуванні. Як мінімум до року рекомендують і навіть зараз до двох років. Тобто, коли дитинці вводять прикорм після шести місяців, але зберігають грудне вигодовування, мама не відмовляється, це сприяє кращому формуванню толерантності, тобто кишківник працює краще, мікрофлора краще, і навіть ці нові продукти, навіть з глютеном, дитинка сприймає краще, коли вона паралельно отримує, продовжує отримувати ці незамінні фактори, імуноглобуліни і білки а, саме материнського молока, а не суміші. Тому, коли ви вводите діткам глютен і продукти, і прикорм, не відмовляйтесь від ге ве, паралельте ці процеси, це буде найоптимальніше, так задумано природою, що дитина не одразу переходить на повноцінний раціон, а поступово. До півроку тільки грудне молоко, з півроку вона знайомиться з їжею, але до року основним все ж таки фактором її харчування є грудне молоко, і після року до двох років вже вона перелаштовується за цей рік, і вже превалюючим фактором до двох років є харчування таке загальне, загальні продукти, і в два роки вже можна припиняти ге ве. Можна і раніше, але до року хоча б я дуже сильно наполягаю, щоб ви зберігали грудне вигодовування. Це мікрофлора вашої дитини, це її імунітет, це її захист від а, не тільки целіакії, від аутоімунних захворювань, від дисфункції імунітету, а, від онкології, і це також формування кращого психічного стану і контакту, тому що грудне вигодовування, воно дуже багато і психічно дає дитині. Відмова від глютену на період вірусної інфекції, ротавірусної особливо, і вакцинації також може профілактувати і знизити ризик целіакії, це дуже важливо. А що стосовно мікрофлори пацієнтів з целіакією? Мікрофлора зараз вже вважається не просто якимись там бактеріями, які живуть в нашому кишківнику, а окремим органом, який чинить потужний вплив на метаболізм, на імунітет, на а, сприйняття поживних речовин і на епігенетику. Тому а, мікрофлорі треба приділяти певну увагу, і у пацієнтів з целіакією суттєво відрізняється мікробіом кишківника, в них знижена кількість біфідо, лактобактерій, протизапальних бактерій, тобто дружніх видів, і збільшена, навпаки, запальна флора, які а, а, види бактерій не дуже гарно впливають на стан здоров'я, надмірно викликає запальну реакцію, а також надмірне вживання глютену і продуктів з ним, тому що це, як правило, не самі здорові продукти, посилює дисбіоз, дисбіоз викликає запалення в кишківнику, запалення в кишківнику порушує проникність стінки, і проникна порушена стінка, вона сприяє виходу токсинів, харчових алергенів в кровотік, формується кишкова проникність, алергізація, аутоімунізація.
І це викликає системне запалення, підвищений ризик алергій і аутоімунних захворювань. Що ще виникає? Коли є атрофія ворсинок і запалення, а це всмоктувальна поверхня для нутрієнтів, виникає дефіцит білку, а білок – це будівельний матеріал для всього тіла, а дефіцит вітаміну Д, який вже прирівнює до гормону, він потрібен для нормальної функції нервової системи, імунної системи, для гормональної системи, для вагітності, зачаття, виношування вагітності, грудного вигодовування. Це дуже важливо. Дефіцит жирних кислот і жиророзчинних вітамінів А, Е, К. Вони потрібні і для шкіри, і для коагуляції. Погіршується стан шкіри, судин через дефіцит білку, жиророзчинних вітамінів. Люди виглядають гірше, почувають себе гірше, швидше старіють, мають таку тьмяну шкіру. Схильність до кровотеч виникає через дефіцит вітаміну К і білку, може виникати тривожність, депресивність через дефіцити, запалення, нейротоксичну дію. А глютен, він навіть має здатність зв'язуватись з опіатними рецепторами головного мозку, тому він часто викликає таку аж прям наркотичну залежність, особливо в діток з особливостями розвитку. І виникає оксидативний стрес потужний, пошкодження клітин, тканин вільними радикалами, запальними молекулами, і це все в декілька разів пришвидшує і виникнення захворювань, і алергій, і старіння, серцево-судинні захворювання, онкологічні, і загалом знижує можливість організму нормально існувати і протидіяти всім тим негативним чинникам, які на нього діють. Основні класичні прояви целіакії – це діарея, тобто рідкий стілець, тому що запалена стінка кишківника намагається відторгнути якомога швидше ці алергени і розріджується стул. Але також можуть бути і закрепи через те, що дуже набрякає стінка кишківника, вона не може нормально скоротитись, немає можливості для перистальтичної хвилі, але все ж таки більш характерна діарея. А, і ось ця от діарея на фоні вживання пшеничних висівок з кефіром – це часто не очистка кишківника, це не щось таке оздоровче, це може бути ось така агресивна реакція по очищенню кишківника, тому що він бачить таку кількість подрібнених, дуже сильно агресивних, алергенних пшеничних висівок і намагається якомога швидше це жахіття відторгнути. Людина відчуває, як в неї очищується чудово кишківник, але насправді він в неї шалено пошкоджується і в неї відбуваються дуже негативні процеси під час цього очищення. Тому я вам це не раджу робити, навіть якщо у вас немає чутливості до глютену, це знущання над організмом. Просто забудьте про ці висівки раз і назавжди. Стеаторея – це жир в калі, візуально його видно, кал такий жирний, він погано змивається, він може залишати такі жирні плями на унітазі. В діток також можна це спостерігати, коли мама замінює памперс або горщик.
Втрачається вага, порушується в діток ріст, фізичний розвиток, інтелектуальний, сповільняється, погано дітки набирають масу. Якщо людина доросла, вона може втрачати масу, але може мати і надмірну вагу тіла через анаболічний ефект глютену, про який ми вже казали. А в дорослої людини, звичайно, в неї затримки росту не буде, бо вона не росте, але в неї затримка відновлення, вона десь порізалась, має якусь операцію, косметологічну процедуру, а відновлення дуже погане, погано заживають синці, подряпини, якісь післяопераційні рубці, загалом знижена здатність до регенерації. І формується мальабсорбція, тобто погане всмоктування і множинні дефіцити білку, вітамінів, нутрієнтів, тому що нема просто чим всмоктувати через цю імунну реакцію. Загинули ворсинки тонкої кишки, які і повинні безпосередньо всмоктувати ці речовини. Частою причиною маніфестації прихованої целіакії, яка може проявитись в будь-якому віці, не обов'язково з дитинства, може і в дорослому, є вірусна інфекція. Це загалом найчастіше тригер аутоімунних захворювань, до яких частково відноситься і целіакія. Білок глютен також молекулярно схожий за структурою до білку грибку кандида і до аденовірусу, тому інфікування кандидою або аденовірусом у генетично схильних до целіакії осіб, тобто носіїв генотипу H L A D Q два, D Q вісім, може, по-перше, протригерити появу целіакії, тобто людина мала схильність, вона там в двадцять, тридцять, сорок років захворіла аденовірусом або підхопила масивно грибок кандида, він в неї розрісся через певні причини, і це тригернула целіакію, яка до цього її не а, турбувала. Може погіршити перебіг вже існуючої целіакії, тому що прискорюється імунна відповідь, збільшується кількість антитіл і пошкодження йде більш активно, більш масивно, запалення також прогресує. Може сприяти загальній алергізації та неадекватній імунній відповіді. Тобто паралельне існування схильності до целіакії або існуючої вже целіакії, аденовірус і кандида будуть погіршувати одне одного. Целіакія і аутоімунні захворювання, вони дуже пов'язані, вони мають е, спільну генетичну таку базу, і а, целіакія дуже часто співіснує з іншими аутоімунними захворюваннями, до них відносяться аутоімунний тиреоїдит, цукровий діабет першого типу, хвороба Шегрена. Генетична схильність корелює, а, причини і механізм виникнення схожий, відрізняється тільки мішень, тому що аутоімунні захворювання – це один і той самий механізм, один і той самий принцип виникнення, а відрізняється тільки орган або тканина, яка буде уражена цим процесом. Це може бути щитовидка, це може бути тонка кишка, це може бути нервова система, демієлінізуючі захворювання типу розсіяного склерозу. А, і при виявленні целіакії доречно, або навіть схильності до неї, а, доречно мати клінічну настороженість стосовно супутніх аутоімунних захворювань, дивитися антитила до щитоподібної залози, до тиреопероксидази, до тиреоглобуліну, цукровий діабет до підшлункової антитіла дивитись, для того, щоб, можливо, вчасно спіймати і не допустити вже такого поглибленого процесу. І навпаки, при аутоімунних захворюваннях доречно мати клінічну настороженість стосовно целіакії, саме тому при аутоімунному тиреоїдіті, при псоріазі, при багатьох захворюваннях аутоімунних рекомендують виключати глютен саме через це. Не тому, що лікарю дуже хочеться вам це заборонити, і а, він думає, що а, виключення глютену вас вилікує. Ні, воно не вилікує, але воно затормозить ось цю імунну реакцію і хоч трошки загальмує ці патологічні процеси. Якщо ви будете далі вживати глютен, це може дуже негативно позначитись на стані здоров'я, у вас ще більше буде проблем, ніж вже є. Тому є дійсно доцільно виключати глютен при будь-якій аутоімунній патології, але дуже такий потужний лікувально-оздоровчий ефект він матиме лише від целіакії. Є наукове припущення, що целіакія є одним з тригерів аутоімунного тиреоїдиту та ревматоїдного артриту. А, і а, при будь-якому аутоімунному процесі, а також під час гострої інфекції, доречно виключити глютен з раціону хоча б тимчасово. І після вакцинації, тому що вакцинація – це є в легкому вигляді інфекція. А в наступному відео я хочу розповісти більш детально про симптоми целіакії, тому що є класичні симптоми, які я перерахувала, це діарея, стеаторея, мальабсорбція. Але є і дуже велика кількість станів, симптомів, проявів, які дуже-дуже далеко від тонкої кишки, від глютену, і люди не знають і навіть не підозрюють, з чим пов'язані їх скарги, а це може бути така чутливість до глютену, або прихована целіакія, або навіть явна целіакія. І а, якщо ви будете знати про ці симптоми, то ви зможете запідозрити і а, провести діагностику для того, щоб розрізнити, дійсно це викликано глютеном, або треба шукати ще інші фактори. Тому дуже вам дякую і сподіваюся, що ви а, дуже цікаво прослухали це відео, отримали для себе щось корисне. І а, не треба думати, що целіакія – це щось, що не може вас стосуватись. Краще перевірити і точно знати, що вас це не стосується, ніж бути безпечним і, відповідно, мати набагато вищу а, смертність, захворюваність, нижчу якість життя і велику кількість проблем, які дуже легко вирішуються просто відмовою від глютену. Тому в наступному відео я розкажу саме про симптоми е, і діагностику, про глютен і дітей, як він впливає на дитячий організм. І в останньому відео цього курсу я розповім, як же жити без глютену для того, щоб це життя було також смачним, комфортним і щасливим. Дякую за увагу, чекаю вас у наступних відео.